Добрий день! Вітаю всіх, хто складає національний мультитест з математики у дві тисячі двадцять третьому році. Мене звати Світлана, і разом ми повторимо тему числа та вирази. Перша частина містить розділи числа та їх степені, вирази, послідовності. В другій частині розглянемо логарифми та тригонометричні вирази. В тестових зошитах є таблиця квадратів і деякі формули та властивості степенів, але це не всі формули, що було розглянуто під час вивчення математики. Більше інформації щодо формул можна знайти за посиланням. Як ви знаєте, числа утворюють множини. Розглянемо завдання на належність чисел до множин. Знайдемо значення зазначених чисел. Перетворимо дріб десять п'ятих та корінь з восьми на числа. три цілих чотири десятих є дробовим числом. Корінь з восьми або два кореня з двох є ірраціональним числом. Та дріб десять п'ятих дорівнює двом, тобто є натуральним числом. З числами ми виконуємо різні дії, знаходимо відношення чисел та величин. Розглянемо, як зміниться відношення А і Б, якщо перше число збільшити в шість разів, а друге число зменшити у три рази. Відношення А до Б записується у вигляді дробу або частки. Якщо перше число збільшити у шість разів, отримаємо шість а. Зменшити друге число у три рази, отримаємо b на три. Знайдемо відношення отриманих чисел і при виконанні дій отримали вісімнадцять помножено на А на Б, тобто відношення збільшиться у вісімнадцять разів. Розглянемо задачу на відношення величин. Скільки коштує три цілих шість десятих метра тканини, якщо за одну цілу чотири десятих метра цієї тканини заплатили п'ятдесят шість гривень? Дану задачу зручно розв'язувати, використовуючи пропорцію. Запишемо коротку умову, де невідому величину позначимо через х. Запишемо пропорцію та розв'яжемо отримане рівняння. Ще одна задача на застосування пропорції. Банк сплачує своїм вкладникам вісім відсотків річних. Визначте, скільки грошей треба покласти на рахунок, щоб через рік отримати шістдесят гривень прибутку. Ціла величина становить сто відсотків, тобто початковий вклад становить сто відсотків. Записуємо відповідну умову та складаємо пропорцію. При розв'язанні використовуємо основну властивість пропорції. Наступна задача. У Оксани є певна кількість горіхів. Вона розклала їх у кубки по п'ять горіхів та два горіхи залишилися. А коли розклала їх по три, то зайвих горіхів не виявилося. Яка кількість горіхів із запропонованих варіантів могла бути в Оксани? Проаналізуємо умову.
Кількість горіхів ділиться на три, але при діленні на п'ять дає остачу два. Щоб число ділилося на три, необхідно, щоб сума цифр цього числа ділилася на три. Так як при діленні на п'ять остача буде два, то число має закінчуватися двійкою або сімкою. Обираємо число, що задовольняє обом умовам. Отже, відповідь п'ятдесят сім. Визначимо, на скільки відсотків збільшиться об'єм куба, якщо його ребро збільшити на сто відсотків. Збільшення на сто відсотків означає збільшення величини у два рази. Тож визначимо об'єм куба з ребром А та два А. Об'єм куба збільшився у вісім разів, тобто становить вісімсот відсотків від початкового об'єму. Отже, зміна об'єму сімсот відсотків. Знайдемо значення виразу, що містить квадратні корені та модуль. Оскільки підмодульний вираз корінь з трьох мінус два є від'ємним, то значення його модуля дорівнює протилежному значенню виразу. Розкриваємо дужки та виконуємо перетворення. Згадаємо властивості степеня. п'ять у четвертому помножити на два в четвертому поділити на двадцять у третьому. Застосуємо у чисельнику властивість добутку степенів з різними однаковими основами, а також властивість частки степенів. Розглянемо інше завдання на застосування властивості степенів. Зводимо степені до однакової основи та застосовуємо властивості піднесення степеня до степеня, добутку та частки степенів. Розглянемо завдання на відповідність. Знайдемо значення кожного із зазначених виразів. Для цього використовуємо означення степеня з від'ємним та дробовим показником та використовуємо формулу різниці квадратів. Отримуємо та позначаємо знайдені відповіді. Виконаємо перетворення виразу. Розкриваємо дужки, звертаючи увагу на знаки. Зводимо подібні доданки та отримуємо відповідь. Щоб отримати відповідь на дане питання, можна використати два способи. В першому способі застосовуємо формулу квадрата різниці. В другому способі використовуємо формулу різниці квадратів. Розглянемо завдання, де необхідно виразити одну зміну через іншу. Спочатку виражаємо значення дробу, що містить невідому зміну, потім знаходимо її як невідоме ділене. Числа, записані у певному порядку, утворюють арифметичну та геометричну прогресію. В арифметичній прогресії будь-які сусідні числа відрізняються на одне й те ж саме значення, а в геометричній прогресії будь-які сусідні числа відрізняються одне від одного в однакову кількість разів.
Знайдемо арифметичну прогресію. Для цього знайдемо різниці сусідніх чисел. Як ви бачите, різниці однакові лише в одному випадку. Знайдемо суму перших дванадцяти непарних натуральних чисел. Це можна зробити двома способами: за формулою суми арифметичної прогресії або додаванням елементів. Розглянемо завдання на арифметичну прогресію. За формулою, що задає прогресію, знайти шостий член послідовності та різницю вказаних чисел даної прогресії. Підставляючи замість n відповідний порядковий номер, виконуємо обчислення для а шість, а в другому випадку а друге та а четверте. Знаходимо різницю знайдених чисел. Розглянемо завдання на геометричну прогресію. Укажіть ненульове значення х, за якого значення виразів х мінус вісім, три х та шість х є послідовними членами геометричної прогресії. Так як вирази є послідовними членами геометричної прогресії, то позначимо їх відповідно бі один, бі два і бі три. Визначаємо знаменник геометричної прогресії та розв'язуємо рівняння. Властивості логарифмів, які використовуємо при перетворенні виразів, записані в тестовому зошиті. Більше формул можна знайти за посиланням. Розглянемо вправи на обчислення логарифмів. Логарифм кореня з п'яти за основою одна двадцять п'ята. Записуємо основу та число під знаком логарифма у вигляді степеня з однаковою основою та застосовуємо властивості логарифма. Наступне завдання також на обчислення. Перетворюємо суму логарифмів на логарифм добутку та знаходимо його значення. При обчисленні значення даного виразу застосовуємо властивості степеня та основну логарифмічну тотожність. В завданнях мультитесту є питання, де необхідно знайти числовий проміжок, якому належить ірраціональне число. Розглянемо одне з таких завдань. Перетворюємо даний вираз на логарифм від цілого числа. Функція y дорівнює логарифм х за основою два є зростаючою, тому маємо дану подвійну нерівність. Знаходимо значення логарифмів, множимо на мінус один та робимо висновок про належність числа проміжку. Обираємо варіант відповіді, що задовольняє даній умові. Наступне завдання. Записати подвійну нерівність означає записати числа у порядку зростання. Знайдемо числа А та С. Отримуємо найменше число С, найбільше А. Обираємо відповідь.
Розглянемо завдання на відповідність. Щоб визначити пари, спочатку необхідно виконати обчислення. Використовуючи основну логарифмічну тотожність, позначаємо отриману відповідь, обираємо правильний дріб із запропонованих. З-поміж варіантів, що залишилися, обираємо дріб, ціла частина якого менше двох. Розглянемо ще завдання на відповідність. Виконуємо перетворення виразів. Будь-яке число в нульовому степені завжди дорівнює одиниці. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Застосовуємо властивості логарифмів. Позначаємо отримані відповіді. Повторимо тригонометричні вирази. Зверніть увагу на перелік формул, що пропонуються. Відсутнє співвідношення між тригонометричними функціями одного аргумента. Формула додавання, знаки тригонометричних функцій по чвертях, які можна знайти за посиланням. Розглянемо декілька вправ. Для перетворення виразу застосовуємо основну тригонометричну тотожність та співвідношення між тригонометричними функціями одного аргумента. Уважно обираємо відповідь. Для знаходження відповіді на наступне питання застосовуємо формули подвійного аргументу та властивості степеня. Виконуємо спрощення виразу. Чисельнику та знаменнику дробу застосовуємо основну тригонометричну тотожність та обчислюємо отриманий числовий вираз. Виконуємо завдання на відповідність. Для перетворення виразів застосуємо основну тригонометричну тотожність, формули подвійного аргумента та формулу різниці квадратів. Рухаємося далі. Обчислимо значення синуса двохсот десяти градусів. Застосовуємо формули зведення та отримаємо значення мінус одна друга. Порівняємо значення тригонометричних функцій. сто двадцять градусів – це кут другої чверті. Синус у другій чверті має додатній знак, косинус у другій чверті має від'ємний знак. Між додатніми та від'ємними числами розташований нуль. Знайдемо значення тригонометричного виразу. Для цього розділимо добуток на дві частини. В першій застосуємо формулу подвійного аргумента, в другій – співвідношення між тригонометричними функціями одного аргумента. Добуток дорівнює одна друга. Відповідь записуємо десятковим дробом. Знайдемо значення однієї тригонометричної функції, якщо відомо значення іншої. Визначаємо зв'язок між вказаними функціями та звертаємо увагу на належність кута вказаній чверті для визначення знака функції. Виконуємо обчислення. Під час нашої роботи ми повторили тему числа та вирази. Для більш ґрунтовного повторення матеріалу та підготовки до ен ем те можна перейти за посиланням. Бажаю успіху!